Сьогодні, тридцять першого липня, видання Блумберг повідомило про те, що нарешті перші екземпляри F шістнадцять прибули на територію України. Не знаю, наскільки це правда чи ні, але оскільки Блумберг є не таким собі малесеньким, нещасним якимсь непомітним засобом масової інформації, то досить ймовірно, що новина є правдива. Правда, поки що Генеральний штаб і офіційні представники влади ніяк не коментують цю новину. Протягом всього періоду очікування F шістнадцять теми й суперечки з цього приводу навколо них точилися зранку до ночі. Одні говорили, що вони не можуть стати панацеєю і особливо нічого не змінять, інші говорили про те, що вони змінять суттєво і кардинальну ситуацію на фронті, інші наводили треті чи п'яті якісь свої варіанти. Але одне, що мушу, мушу сказати, це є особисто моєю думкою, те, що тисячі кабів, які зараз прилітають з некерованими і керованими якими завгодно бомбами з літаків російських, перестануть ганяти близько фронту, це стовідсотково. А тим паче, враховуючи той варіант, що Америка передає ракети саме для F шістнадцять повітря-повітря з дальністю сто п'ять кілометрів, що не дозволить росіянам запускати, так як вони раніше це робили, каби по території прифронтовій, фронтовій, ближче до Харкова і все таке. Адже вони цими кабами просто зносили міста. Тому сподіваємося, що це вже ж таки сталося, і рано чи пізно Генштаб чи офіційні якісь засоби масової інформації, точніше кажучи, не засоби масової інформації, а джерела державні, підтвердять ті чи інші новини.